Сьогодні надважливо продемонструвати всім автократам і диктаторам у цьому світі, що західний світ об'єднаний, має мужність і готовий надати стільки, скільки потрібно, щоб Україна перемогла.
Нетерпіння. Ваш меседж.
На цьому в інтерв'ю Times Radio наголосив голова Київського
Час для розмов закінчився, настав час дій.
Absolutely. Because look,
безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Абсолютно. Тому що, послухайте, Кейті, Путін вважає, що час грає йому на руку.
Зокрема, одним із таких кроків можуть стати висновки президента США Дональда Трампа після останніх телефонних розмов з керівником Росії Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. І тому, як зазначає Арсеній Яценюк, у цьому контексті більш важливими за протокольні повідомлення Білого дому та української
Тих політичних переговорів, які мій президент мав із президентом Трампом.
Цілком зрозуміле нетерпіння.
адміністрації є чіткі дії американського уряду.
Ваш меседж. Час для розмов закінчився.
І якщо президент Трамп після телефонної розмови з моїм президентом дасть дуже чітку і беззаперечну вказівку своєму міністру оборони Гегсету
President uh, gives a very clear and undeniable instruction to his Secretary of Defense Hegseth to uh, supply Ukraine with an ammo that is urgently needed for Ukraine, starting with the air defense systems and ending with the missiles for uh, fighter jets F sixteen, this would be the best outcome of any kind of uh, political negotiation that my president had with President Trump.
надати Україні боєприпаси, які терміново нам потрібні, починаючи від систем протиповітряної оборони і закінчуючи ракетами для винищувачів еф шістнадцять, це був би найкращий результат будь-яких політичних переговорів, які мій президент мав із президентом Трампом.
And the same goes with uh, designated war criminal Putin.
І воєнного злочинця Путіна не цікавлять жодні політкоректні заяви чи повідомлення.
He doesn't care about any kind of uh, politically correct uh, readouts or messages. Mm. He cares only about action.
Його хвилюють лише дії.
And uh, there is only one way uh, how to win this war is uh, to prove that we are ready to fight like hell, mm.
І є лише один спосіб виграти цю війну – довести, що ми готові боротися з усіх сил.
uh, to show the entire uh, autocrats and dictators in this world that the Western world is united and have guts and ready to supply as much as needed in order for Ukraine to win, period.
Готові показати всім автократам і диктаторам у цьому світі, що західний світ об'єднаний, має мужність і готовий надати стільки, скільки потрібно, щоб Україна перемогла. Крапка.
Подивитися інтерв'ю Арсенія Яценюка у повному форматі можна буде в етері ТВА після інформаційного випуску новин теми дня.
Тобто, іншими словами, поки